Доброго дня! На даний момент складаються так події, що ми зустрічаємося з вами тут не через хороші новини. Хотілося б згадати ранок 28 квітня вчора, а саме в Умані, де пролунав вибух і, як згадують мешканці, в яким вдалося вижити, було чути крики дітей. Люди не розуміли, що відбувається, і навпомацьки намагались вибігти і втекти в безпечне місце, але не всім це вдається. Деякі люди чули крики своїх дітей, але не могли їх врятувати. Деякі люди і самі не врятувалися, і дітей також.
Боже, мама.
На даний момент рятівна операція закінчена. Загинуло 23 особи, серед них шестеро дітей. Троє хлопчиків і троє дівчаток. Серце розривається, крається від болю, і одна жінка вважається зниклою безвісти. Все, що хочеться сказати в цей момент, це те, що з того боку ці ракети запускають люди. Людьми їх не можна назвати, це не люди, які повністю розуміють, що від цього станеться. Це був жилий будинок. Постраждало ще 10 будинків, 10 багатоквартирних будинків. Ви уявіть масштаб, удар просто був нанесений в житловий квартал. Цим нелюдам нема прощення. Рідним співчуття. Зараз проходять багато зборів, щоб хоч якось допомогти людям, тому що люди залишились взагалі без нічого, без свого дому, без свого будинку. Тому долучайтесь до зборів, але будьте пильні та уважні, долучайтесь до перевірених зборів, тому що, як ми знаємо, є і багато шахраїв, які хочуть просто нагріти руки на чужому горі. Ось така ситуація.